І так, друзі, всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні ми з вами поговоримо про малий бізнес. А саме я дам поради новачкам, розкажу про плюси та й мінуси. А хто не знав, про себе трохи розкажу. десять років і більше я вже займаюся бізнесом. Я малий бізнес, не доріс до великого, але в принципі нормально. По міркам України доволі таки непогано заробляю. У мене був не один вид бізнесу, я прогорав багато разів, тому помилки я знаю чудово. Також у мене є друзі, яких є успішний бізнес і які закривали бізнес. Тому я можу зробити певний аналіз. Ще прохання, будь ласка, додивіться відео до кінця, ви цим дуже сильно допоможете моєму каналу. І так, перший пункт – відкривати бізнес виключно на свої гроші. Пояснюю чому. Якщо ви накопичили гроші і ваш бізнес прогорів, тоді ви можете спокійно потім відкрити новий, накопичити ще раз. Якщо у вас гроші позичені чи в кредиті, і ви прогоріли, то вам треба буде спочатку ті гроші віддавати, заробляти, і тільки потім, можливо, ви вже забудете заробляти на свій бізнес. Якщо це кредит, це взагалі вам ще треба буде платити відсотки, і ви можете попасти в кабалу на все життя. Тому, не дай Бог, тим більше перший бізнес. Ми зрозуміло, що великі бізнесмени можуть взяти кредит під новий бізнес, там, під нову, під амортизацію, під якесь нове обладнання. У них є один завод, він добре працює, і вони відкривають другий завод. Але це малий бізнес не стосується, перший бізнес ніколи так не відкривається. Ну, якщо, звісно, ви не боїтеся, що прогорите. А прогорите ви в дев'яноста відсотках випадках на першому бізнесу. Друге, не існує якоїсь мега-ніші, в якій ви сто відсотків заробите гроші. Просто не існує. Хто вам не казав, якісь би інфоцигани вам не казали. Не буває такого, що ви, ви цим будете займатися і сто відсотків будете успішним. Ні, абсолютно ні, ніколи так не було, ніколи так не буде. Є певні поради до ніш. Так, є певні перенасичені ніші. Так, але немає ніші, в яку ви сто відсотків зайдете і заробите. Абсолютно. Якщо ви зовсім новачок і шукаєте товар, яким займатися, яку пораду б я вам дав, яку я даю поради взагалі на консультаціях своїх? Бажано, щоб товар мав три якості. Вау-ефект. Зараз це дуже актуально, оскільки люди в основному купують в TikTok і Instagram. Це дуже легко продвигати в TikTok, якщо в нього є вау. Люди дивляться на класні відео, і навіть якщо ця річ їм не потрібна, вони її хочуть. Друге, це він має бути корисним, тобто коли товар і з вау-ефектом і стає в нагоді, він продається набагато класніше, ніж коли він просто має вау-ефект. Наприклад, товар з вау-ефектом і корисний, це така міні-китайська швабра, я думаю, ви її бачили. Вона розкладається по-різному, з різними насадками, коштує недорого і вона дуже зручна. Тобто ви розумієте, що вона і прикольна, і нею і можна щось робити. Ну і, звичайно, зараз в Україні така ситуація з економікою, що у людей не так багато грошей, бажано, щоб товар був плюс-мінус бюджетний.
На товарі преміум якості набагато важче зараз виїхати, ніж на бюджетних товарах. Якщо ми візьмемо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дуже легко заходили всі преміум товари. Абсолютно. Скільки відкривалося на преміум свічок там були, преміум мило. Та навіть більше скажу, я займаюся більше десяти років бізнесом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у людей були набагато більше бюджети. У мене тоді був бізнес по повітряним кулькам, по оформленню весіль, корпоративів, різних проєктів ми робили і для телебачення різні проєкти, і для кліпів музичних різних зірок проєктів. І були у них гроші. Коли стукнув ковід, грошей стало різко менше, під, під час війни взагалі ні. Тому рекомендується бюджетна ніша. Четверта порада. Пробну партію товару не обов'язково замовляти в Китаї. Тобто ви знайшли якийсь товар, який би ви хотіли займатися. Нащо, бляха, вам замовляти його в Китаї, якщо ви можете зробити це набагато швидше і не набагато дорожче в Україні? Сподобалась вам та сама швабра. Ви знайшли постачальника в Китаї, дивитеся, яка у вас буде ціна, прораховуйте її, звичайно, з доставкою, з розтаможкою, не забувайте про це. І про податки теж не забудьте. Оцініть, скільки ви будете, за скільки ви будете її продавати. Тільки правильно оцініть, будь ласка. Якщо він на сайті на шістнадцять вісімдесят вісім коштує сто гривень, він у вас не буде по приїзду коштувати сто гривень ніколи. Коли ви вже правильно оцінили, ви можете робити собі лендінг-сайт або інстаграм і так далі, і намагатися продати цей товар за ціною, яку ви би хотіли вже коли він приїде. Ви купили, на, уяв, грубо кажучи, на шістнадцять вісімдесят вісім товар коштує двісті гривень з усім. В Україні його продають по триста п'ятдесят, купіть ви десять штук ці по триста п'ятдесят і спробуйте продати їх по той ціні, якій ви хотіли. Якщо воно зайде, все окей, ви можете замовляти на шістнадцять вісімдесят вісім. Якщо не зайде, вам нема сенсу навіть намагатися замовляти якусь велику оптову партію. Ви просто витратите кошти і все. Наступна порада. Це стосується новачків, у яких є гроші, вони їх або заробили, або позичили, і кожен раз на цьому провалюються. Це а, все робити дорого. Це дорогий ремонт, це дорогі меблі а, на якусь точку. Ну, це не має сенсу. Друзі, а, клієнти, покупці, як ми всі з вами, бояться дорогого ремонту, тому що дорогий ремонт – це означає, що ціна буде дорога. Ви розумієте, да, систему? Тобто ви бачите, я не знаю, два магазини, в одному ремонт звичайний, звичайний, абсолютно нормальний, без ніяких заскоків, просто норм. І бачите другий, там де ремонт, ну прям вилизаний, прям шикарно, і от ви знаєте, що там буде дорожче, от сто відсотків, і ви не впевнені, що вам взагалі є сенс туди заходити, тому що там буде явно не ваша ціна. Тому навіть тут не треба. І плюс це зекономить ваші гроші. Щоб ви розуміли, я свою першу точку повністю заставив меблі за двісті доларів. І це були стілажі, це були шафи, це були тумбочки. Як я це зробив? о ел ікс. Я купував на о ел ікс в такому, ну, дуже поганому стані.
Я все вимивав, вичищав, фарбував за двісті доларів. Мій знайомий точку, яка була в п'ять разів менше, ніж у мене, на три тисячі баксів зробив. Так от він закрився. Він закрився, тому що він постійно не туди гроші вливав. За ці гроші ви можете прокачати рекламу, закупити, зробити більший асортимент. Тут ні, ні, просто в меблі. Меблі будуть просто стояти, друзі. Є одне виключення – це торгові центри. В торгових центрах, ну теж з приводу ремонту це не виключення, але з приводу меблів там буде важкувато поставити е, такі собі меблі, ви розумієте? Тому що все-таки там є план дизайнерський, якщо у вас острівок, то тоді там має бути тільки все по плану, і воно робиться під замовлення. Також дуже важливо, друзі, коли ви відкриваєте, неважливо, онлайн, офлайн, у вас має бути конкретний список. Список, що вам треба. Витрати сюди, витрати сюди. Максимально деталізований. На маркетинг, на товар, на оренду, на ремонт, абсолютно на все. І перед тим, як щось робити, ви дивитеся цей список, який ви написали, і шукаєте, що можна вичеркнути, без чого ви можете почати. Чи потрібно при запрошенні клієнта йому каву готувати? Ні, бляха, на початку не треба. Далі. Чи потрібен вам саме цей стіл, чи є от аналогічна модель, але вона коштує два рази дешевше. Вичоркуємо. Всі моменти, де нам щось не треба, вичоркуємо. Коли ви вже вичеркнули всі моменти, ви дивитеся по списку і знову це робите. Ви відкриваєте бізнес тільки на тій базі, що вам треба. Якщо вам ж далі ви зрозумієте, що вам є попит на щось інше або на якусь допослугу, ви це докуповуєте. Тому що не факт, що якщо ви купите обладнання, воно у вас не буде стояти. Наступний пункт. У вас має бути якась конкурентна перевага. Коли ви заходите в будь-яку нішу, в будь-який ринок, ви маєте чимось відрізнятися. Чому клієнт має купити саме у вас? Якщо ми говоримо про онлайн, це або безкоштовна доставка, або там більше асортимент, або у вас нижчі ціни. Тобто ви чимось маєте взяти. І, наприклад, я в Тіктоці бачив, як чуваки продають телевізори. І ціна така сама, як в Конфі, в Ельдорадо, ну, у всіх магазинах, така сама. Але бонусом у них йде перевірка на биті пікселі, бонусом у них йде безкоштовна доставка, бонусом йде, у них йде налаштування. Тобто до вас приїжджає одразу телевізор, ви включили, кінець, все, вам нічого не треба робити. І він вже перевірений. Гарантія така сама у них офіційна, вони беруть у офіційних постачальників. Тут ви бачите конкретну вигоду. Хоча ціна, ціна, вона не дешевша, ніж у інших, але за рахунок доп. Плюшок вона стає дешевше. Тому що та сама розетка, я не пам'ятаю, давно купував останній раз телевізор, але брала щось вісімсот гривень за перевірку на биті пікселі, бляха. За якесь там доп. Налаштування теж ще п'ятсот гривень. Тобто, по суті, людина бачить, що вона економить дві тисячі гривень і у неї немає геморою. Тому що до неї приїжджає вже одразу класний телек. І от у вас має бути щось таке. Бажано створити взагалі унікальну торгову пропозицію. Пояснюю, що це. Це те, що чіпляє. Наприклад, у мене був сервісний центр. Унікальна торгова пропозиція, УТПшка у нас була заміна термопасти за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ціна, якої в Києві ви не знайдете ніде, абсолютно ніде. І це було, ну, в тому році, тобто це не дані десять, десять років тому. Але при цьому всі інші ціни були такі самі, як в інших сервісах. Ну, тобто середніх, не тих, що мега, мега дорогі. І людина вже приходила, і якщо їй треба було щось додатково, наприклад, там, поставити оперативну пам'ять, поставити Windows і так далі, ціни були середні. І виходить, що це, по суті, за цю унікальну торгову пропозицію ми витрачали замість витрат на рекламу. Все, знижка на цьому робила так, що ми не витрачаємо на рекламу. Кінець. Також дуже важливо, люди не розуміють різницю між продати і впарити. Дивіться, не треба впарювати людям нічого. Впарювати, всякі, впарюють всякі бариги, впарюють люди, які просто хочуть нажитися. Вони не хочуть вести бізнес, вони не хочуть бути підприємцями, вони хочуть просто швидких грошей. Якщо до вас приходить, приходить людина, і от вона хоче вирішити свою проблему. Кожна людина, яка щось купує, вона вирішує певну проблему цим. Вам треба, по-перше, зрозуміти цю проблему, спитати у людини, що саме вона хоче, і плюс-мінус порадити. Тобто, ви розумієте, те, що ви трохи заробите зараз, може відбити бажання клієнта прийти до вас наступний раз. А якщо ви закрили його потребу, закрили його проблему і зробили це за адекватні гроші, він захоче до вас ще раз. Це е, нормальна практика, коли, наприклад, до мене там люди приходили, кажуть, о, дивіться, мені треба от плюс-мінус такий там букет, е, кульок, е, це на, таку, на таку-то, таку-то дату, таке-то свято. У мене є бюджет там, від двох до двох з половиною. І я вже показую клієнту плюс-мінус бюджет на цю суму і пропонуємо зазвичай дві тисячі двісті, дві тисячі триста. Чому не дві тисячі п'ятсот? Тому що якщо дві тисячі п'ятсот, це означає, що ти максимально стараєшся заробити, а не те, що ти стараєшся максимально порадити клієнту. Те саме, якщо, ну, грубо кажучи, людина приходить, їй треба замок в сарай. От замок в сарай. І ви починаєте їй продавати замок у п'ять тисяч гривень. Там дров на п'ять тисяч гривень нема, а ви йому впарюєте замок на п'ять тисяч гривень. Це дебілістика. Пропонуєш найдешевший варіант, тому що йому треба буде його інколи відкривати, і, по суті, він висить формально від якихось максимум алкашів. Все. Ну, або щоб собаки не забігали. Ну, щось таке плюс-мінус. Завжди підлаштовуйтеся під проблему клієнта і спробуйте її вирішити найадекватнішим способом. Також плавно. Якщо у клієнта обмежений бюджет, не виходьте за нього. Не треба. Клієнт вам каже, у мене є дві тисячі, ви такі, ну дивіться, тут за п'ятеру вообще класний варіант. Мій приклад життя. Було це років так вісім тому, може й десять. Приходжу я в магазин, кажу, мені треба сковородка, щоб вона була плюс-мінус нормальна, у мене є чотириста гривень. Мені що пропонує одразу консультант? Дивіться, у нас є сковороди по тисячу гривень. Ну ти адекватний? Ну у мене бюджет чотириста гривень, я не буду витрачати тисячу гривень. Навіть якщо вони в мене є, і вони в мене були, я не планував на цей бюджет, мені не вперлося. Яка була класна інша техніка продаж? Той самий магазин, але інший консультант. Я приходжу туди за мультиваркою.
Кажу, дивіться, у нас бюджет до двох тисяч. Теж було років вісім тому. Людина спочатку питає, скільки людей буде, скільки, що будете готувати, чи потрібен вам дистанційний режим, чи ви будете все вручну. Питає про функції. І от вже показує мені, дивіться, от є така, є така. На ваш бюджет обидві класно підходять, але тут такий-то бонус, тут такий-то бонус. Що вам же більше треба? І цій людині, бляха, я довіряю, тому що людина не намагається мені нажучити нічого. Інколи буває дійсно ситуація, що, е, грубо кажучи, у клієнта бюджет дві тисячі, але при цьому товар, який коштує дві тисячі двісті, закриє його потребу, ну, в рази краще. Ну, тобто він доплатить десять відсотків, але отримує там тридцять-сорок відсотків додаткового бонусу. Можна це запропонувати, але тільки пояснюючи. І це завжди в межах десяти-двадцяти відсотків до ціни. Ніколи це не п'ятдесят і ніколи це не сто відсотків. Наступне. Клієнт завжди правий. Ні. Клієнт – це людина. Ви теж людина. Ви не завжди праві і він не завжди правий. У мене були випадки, коли людина фізично ламала товар, ну, навушники, наприклад, ну, тобто там розколоті навпіл, і намагається повернути. І він такий мені каже, та клієнт завжди правий. Не правий. <laughs> Це, по-перше, у нас є чинне законодавство. А по-друге, є адекватність і є розум. Якщо ви зламали товар, ну прям зламали, розумієте, навушники напополам, ну дуже важко зламати, це треба прям постаратися. І людина все одно намагається. З приводу фрази «клієнт завжди правий». Був це Гаррі Гордон. Гаррі Гордон в дев'ятсот дев'ятому році, придумавши цю фразу, це був його слоган для того, щоб більше людей хотіло купувати саме у нього. Він так випендрився. І все. Це деякі люди вважають, що є такий закон, нічого такого немає і не існує. Ви теж буваєте інколи неправі. І коли магазин не правий, ну, проти, наприклад, довго відправляли товар, або е, просто забули про товар, ну, або в базі у вас стерлося. Всякі буває форс-мажорні обставини, завжди у всіх бувають. Якщо у вас не буває жодної помилки, ви нічого не робите, у вас немає бізнесу. Або ви просто, ну, у вас є бізнес, але який нічого не продає. Тому що мінімум один на сто замовлень буде у кожного бізнесу помилка. У кожного. Відправили ви не той товар. От, ну, замовляли чорний, приїхав червоний. Що ви робите? Вибачаєтеся, оплачуєте доставку заново, і клієнт, щоб додатково нічого не платив, відправляєте нове. Якщо ви затримали, теж бажано заплатити за доставку, або покласти маленький подарунок, що клієнту буде приємно. Знижки на наступний раз працюють дуже рідко, чесно. Оце, скоріше за все, ви клієнта більше після цього не побачите. Ну, теж треба дивитися по клієнту, тому що є клієнти, які одразу негативно налаштовані, є які нормально налаштовані. Такі, да, всяке буває, господи, не проблема, все окей, е, типу, наступний раз йому знижечку зробите і все буде добре. Це вже по налаштуванню, бо у мене бували випадки, коли е, клієнт, йому відправили не ту версію наушників, більш того, дорожчу. Переплутали, буває на складі. І починає писати мені як останнє бидло з району, якого я не бачив ще років шістнадцять.
І я одразу повідомляю клієнту, що якщо буде манера така спілкування, <laughs> розмова закінчується, подаєте в суд. Без проблем подасте в суд, я готовий. У мене є юрист, він не проти піти в суд, заробити гроші, а я не проти пояснити людям, що треба адекватно спілкуватися. Коли людина звертається, добрий день, тут така помилка, дивіться, я такий, ой, вибачте, будь ласка, ми зараз все виправимо. Все, ніяких питань. Ніколи не було такого, що клієнт мені пише, дивіться, ви відправили не то, а я такий, ні, ну заберіть собі. Ну, <laughs> ну такого не буває. Буває, звичайно, інколи, що я <laughs> замовляю павербанк на десять тисяч, а ми відправляємо павербанк на двадцять тисяч. І клієнт пише, що типу, ну ви переплутали, щоб, щоб нам в мінус не було. Є отакі люди, якщо розуміють, що бізнес може переплутати, і ну, не хочуть собі забрати. Я пишу, дивіться, якщо вам підходить, забирайте. Нам просто доставка туди назад, ну немає сенсу відправляти. А вам так буде приємніше. І людям це підходить. Завжди в бізнесі мають бути нормальні, адекватні стосунки. Якщо клієнт адекватний, спілкуйтеся з ним адекватно. Якщо він неадекватний, ви спілкуєтеся вічливо, але можете теж неадекватно. Ну, мається на увазі нікому не грубити, але ви зрозумієте, до тих, хто до мене звертається невічливо, я буду звертатися вічливо, тому що це все-таки магазин, але це буде максимально довго. Максимум, я наскільки дозволяє закон довго виконувати роботу, настільки воно буде довго виконуватися ця робота. Якщо клієнт вічливо, наскільки швидко це можливо, настільки швидко ми це зробимо. Також ще одне вам побажання. Якщо ви не горите цим, якщо у вас очі не палають цим займатися, не займайтеся. Немає такого приколу, що працювати на дядю гірше, ніж працювати на себе. Ну нема. Просто. Коли до мене приходять на консультації, я питаю завжди у людини, чому саме ви хочете цим займатися? Чому ви хочете йти в бізнес? І от зазвичай люди просто ну, не можуть працювати на дядю. Ну не можуть. А деякі просто тому, що хтось з родичів сказав, що там в бізнесі краще, от їм якось буде. Я кажу, краще цього не робіть. Ну, звичайно, я проконсультую, ми все, ми під вас все зробимо, підготуємо план. Але якщо ви будете розуміти, що вам це не горить, не робіть. Просто якщо ви зрозумієте, що це не ваше, перестаньте. Бути підприємцем – це так само, як бути лікарем. Не для всіх. Це так само, як бути айтішником. Не для всіх. Я не можу писати код. Боже, скільки я не старався це робити, <laughs> не виходить. Я не можу бути лікарем. А хтось не може бути підприємцем. І це нормально, це гірше людина від цього не стане. Також, коли ви заходите в бізнес, бажано вибирати тему, в якій ви розбираєтеся, або яка вам подобається. Ви, наприклад, можете е, не розбиратися в комп'ютерах, але ви хочете займатися комп'ютером, вам просто подобається, це прикольно. Ви такі порозбираю його, там оперативки, які є, вам це цікаво. Ви можете зайти в цей ринок, але якщо вам і не подобається, і не розбираєтеся, таку тему не лізьте. Ну, наприклад, чесно, я б не зміг продавати жіночу білизну. Я в ній не розбираюся, вона мені, як вона мені може подобатися, якщо я, ну, я не можу в ній ходити. Ну, як вона мені може подобатися? Я в таку тему ну, не полізу. Також у вас має бути фінансовий запас, особливо якщо це офлайн-точка і у вас є оренда, у вас є зарплата, у вас має бути фінансовий запас. Це обов'язкова умова. У мене знайомий відкривав бізнес. Прохідне місце, ніби все окей, нормальна плюс-мінус адекватна оренда.
Я йому кажу, чувак, ну він злітав в бізнес такий, як у мене, тобто ставав моїм конкурентом, але не через це я йому казав, чувак, не лізь в цей бізнес. Тому що, по-перше, висока конкуренція, по-друге, там купа нюансів, величезна купа нюансів, які ти не будеш враховувати. Воно, він тільки здається легким. Ні, він все одно заліз. Що сталося? Йому підняли оренду. Він погано читав договір, і там договір був, чесно, ну тупорилий. Йому могли кожні пару місяців піднімати оренду на будь-яку суму, яку вони собі придумають. Він зробив маленький асортимент. В бізнесі треба великий асортимент. Я кажу про товари для свята. В товари для свята у вас має бути великий асортимент. Плюс-мінус, ну, я не знаю, ну двісті-триста позицій хоча б. А, у нього там було щось типу двадцять-тридцять. У нього не було ніякої унікальної фішки. Дивіться, у мене яка була унікальна фішка на товарах для свята? Це товар найвищої якості за середньою ціною. Ціна була середня по місту, але якість була топова. Тобто таких самих людей, які були як я, продавали товари е, якості топової, було там п'ять-сім, може в Києві, може десять. Е, всі брали в основному середню якість і ставили середню ціну. Це була наша фішка. Тобто людина, якщо один раз замовляла, вона залишалася вже з нами. Сарафанне радіо працювало ідеально просто. У мене, ну, ви розумієте, да? І якість краще, і асортимент більший. І все вчасно було, і ввічливість. От ввічливість дуже важлива в бізнесі також, щоб клієнт розумів, що ви йому раді. Ви, він, ви відповідаєте на його питання. Інколи бувають питання, чесно, дуже-дуже дивні. Мені буквально вчора, я <laughs> продаю дзеркала для макіяжу. Писали, а підкажіть, будь ласка, скільки годин він працює безперервно, чи зможе він, це, чи зможе це зеркало вистачити на розсаду, тому що коли, якщо вдруг не буде світла, щоб світло було на розсаді, чи його достатньо, щоб розсада росла. Я чесно не знаю. Я так і пишу, я не знаю. Ми, це дзеркало для макіяжу, не для розсади. Вам краще якусь лампу спеціально купити. Але на всі інші адекватні питання ви маєте давати кожен раз відповідь. Вам не має бути оце. Ну що ви питаєте, просто купуйте. Не має бути такого в бізнесі. Також моя особиста порада, може, є виключення, але у мене чомусь не виходить. Не займайтеся бізнесом з друзями. Скільки бізнесів я не починав з друзями, завжди всі загасалися. Ті бізнеси, які я починав сам, веду. Коли з друзями чомусь не виходить. Це навіть із родичами. Більшість людей, яких я знаю, які починали разом, розбиралися. Вони або продавали бізнес вже не могли, або просто переставали його вести. Тому що у вас може бути інший підхід. Ви можете нібито домовитися про все на, на берегу, але воно потім піде щось не так. Він буде вважати, що от стільки витрачати на рекламу не треба, а ви розумієте, що стільки витрачати прям треба, бо інакше у вас буде набагато менше клієнтів. І купа там, а по асортименту, по якості цін, тому що той самий мій знайомий, який почав займатися повітряними кульками, в нього коли стали проблеми, що він зробив? Замість того, щоб зробити більше реклами, він її взагалі прибрав і почав купувати китайські кульки. Китайські кульки низької якості. Китайці вміють робити все, крім повітряних кульок. По-перше, там є дуже багато токсичних е, речовин, які саме у китайських кульках. Я взагалі, ну, я з ними не співпрацював ніколи. Я от два рази взяв, ух, два рази, ну, мається на увазі латексні і фольговані, два види взяв.
На пробу, якість лайно, може бути висипання у дітей після цього. Перестав з ним працювати одразу, одразу, буквально там на другий день. Він же навпаки, замість того, щоб як я брати американські, бельгійські, ну тобто класні, класні, хорошої якості, почав купувати китайські. Від цього це було більше проблем, тому що якість низька і клієнти не поверталися до нього. А повертать, клієнти, які повертаються, мають бути обов'язково. У вас має бути десь плюс-мінус половина клієнтів, які ваші постійні клієнти. Так, ну і важливо будувати стосунки з клієнтами. Коли я заходжу в магазин і мене плюс-мінус пам'ятають, і у мене там, або я, наприклад, приходить клієнт, і я у нього просто питаю, що там, як ваш син, що там поступив, чи щось таке. Клієнт одразу, йому дуже приємно, йому одразу, він розуміє, що його тут пам'ятають, його тут знають і його тут люблять. Одним простим питанням. Він хоче через це повертатися знову. Більше того, якщо у вас ціни підростуть, а у конкурента через дорогу будуть ціни нижчі, він залишиться з вами, бляха. Ми якось переїжджали з однієї точки в іншу, але це було в п'яти метрах. Це був один торговий центр, але п'ять метрів різниці. Ну, там просто була е, точка, і оренда дешевше, і ближче до входу була. Її було краще видно. Е, люди приходили, поки ми переїжджали, там вже було видно, там половина товару тут, половина товару там. І люди приходять і такі, це у вас конкуренти відкриваються, ми будемо купувати тільки у вас, тільки у вас ми будемо купувати. Щоб вони ото бляха, коротше, типу, їм там все погане було, а вам щоб все було найкраще. Поки ми не, ми не кажемо, що та, та це ми перейшли, такі, а, ну слава Богу, слава Богу, ми все одно виходили тільки до вас. Отакі має бути стосунки з клієнтами, ви розумієте? Це найкращий варіант. Тому що такий клієнт кожного разу буде радити вас, кожного разу буде приходити до вас. Він покличе до вас друзів, покличе до вас родичів. Більше того, навіть в різних Ж К, в чатах, там, де наші клієнти, вони просто приходять, от приходить людина, я питаю, а звідки ви про нас дізналися? Він каже, та я в чаті запитав, де краще купити кульки. Мені сказали, от тут, там, де у нас близько, не ходи, там фігня, а от там от класна якість. Там класна якість, іди туди. Да, іди там на десять хвилин довше, але там набагато краще. І люди отак от і приходять. Дуже важливо. От, побудова клієнта – це нереально важливо. Ну і давайте з останнього, це дуже важливо контролювати фінанси і аналізувати результати. В чому фішка? Ви робите якусь рекламу, ви маєте знати, скільки людей звідти прийшло, скільки ви з цього заробили. Яка ціна за клік, яка ціна за ліда, за вашого клієнта. Якщо ви розумієте, що воно там не співпадає, треба якось зменшувати, робити іншу рекламу, робити іншу ціну, робити інший дизайн реклами. Все це треба контролювати, все це треба змінювати. І так, друзі, хто хоче особисту консультацію, вона коштує тисячу гривень. Пишіть, будь ласка, в інстаграм, він в шапці профілю. Хто хоче просто задонатити мені на допомогу каналу, буду дуже вдячний, теж посилання внизу. Так само там є телеграм-канал, теж підписуйтеся. А так, будь ласка, не забувайте поставити тут дзвіночок, підписочку і лайк. Па-па!